Привіт! Сьогодні ми малюємо яблуко. Ми його розташовуємо вище, ніж серединка по вертикалі, а по горизонталі по центру. Спочатку нам треба намітити, де буде верх, низ і бік. Яблуко кругле, але для початку нам треба намалювати квадрат. Ми його малюємо мітками, потім відміряємо, щоб дві сторони були однакові. Стараємося малювати легкими лініями, без лінійки. Коли вертикальна і горизонтальна сторони однакові, ми проводимо довшу лінію, щоб зробити легкий квадрат, але не треба сильно натискати, тому що ми будемо малювати яблуко від кола, забираючи зайве і домальовуючи деякі частини. Тобто ми не малюємо яблуко по контуру. Ми працюємо від простої форми. Проводимо діагоналі, щоб визначити серединку. Серединку також можна міряти, щоб дві сторони були однакові. Далі ми ставимо руку на середину вісі і проводимо півколо. Рухи повинні бути максимально легкими. Далі ми зрізаємо зайве, дивимося, де в яблука пряміша лінія, а де трішки кругліша лінія, а де виїмка. Якщо ми малюємо круглу лінію, ми робимо максимально легкий рух рукою півколом і з'єднуємо її з прямою лінією. Потім нам треба позначити, де буде верх, тому що яблуко – це не ідеально кругла форма, а зверху трішки зрізана. Ямку, де буде хвостик, ми також позначаємо овалом. Потім ми уточнюємо контур. Зверху яблука буде ямочка у вигляді воронки. Легкими лініями ми позначаємо, як ми далі будемо штрихувати. Потім робимо хвостик. Хвостик – це маленький циліндр, але в нього складніша форма. Зрізана зверху, а знизу ми показуємо, як той хвостик приєднується до яблука. Знизу ми намічаємо падаючу тінь, світло буде світити зверху, а також трішки збоку, зліва. Можна тінь малювати скрізь яблуко. А в кінці ми витираємо, щоб контури лишилися світліші.
Потім будемо штрихувати.